Напередодні Великого свята Трійці, що є днем народження Церкви Господньої, на околиці древнього Переяслава Хмельницького заклали ще один Божий дім. Подячний молебень на початок богоугодної справи будівництва храму в ім'я святого великомученика Георгія Побідоносця звершував вікарій Київської митрополії єпископ Пантелеймон.
Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше.
Преосвященний владика освятив наріжний камінь у підмурок церкви та хрест на місці будівництва.
Буде звершуватися літургія і богослужіння до закінчення цього світу.
Звертаючись до присутніх, владика Пантелеймон переказав вітання предстоятеля церкви, з благословення якого тут зводиться храм, та побажав Божої допомоги всім, хто долучився до цієї доброї справи.
Бог вам всім у поміч, і нехай великомученик і побідоносний чудотворець Георгій, який є покровителем цього храму і цього святого місця, буде всім. Місто Переяслав-Хмельницький славне, історичне, древнє, має багато небесних покровителів. І якщо Господь поклав на серце добрим людям, Господь знає їх імена, збудувати тут святий храм, щоб люди мали тихе пристанище для своїх душ, щоб тут звершувалися святі таїнства, щоб люди народжувалися і жили з благодаттю Господньою, яку Господь щедро дає у Домі Божому, у своїй церкві, то ці благі наміри, я вірю, увінчаються допомогою Божою, підтримкою матеріальною і духовною всіх тих, хто буде долучений до цього будівництва. А саме головне, ми будемо це робити з любов'ю до Бога, до Святої Матері Церкви і до ближніх наших, яким ми бажаємо спасіння і разом бути, як діти Божі у Царстві Небесному. Не перестаєте вчити і вчитися, як потрібно проповідувати Слово Боже, як потрібно долучати духовних мир.
Владика Пантелеймон також привітав з Днем Ангела благочинного Переяслава Хмельницького архімандрита Ніла, подарувавши йому святу ікону Божого угодника, та побажав успішного звершення розпочатого храмобудівництва.
Нехай преподобний Паїсій буде вашим добрим помічником у богоугодних ваших справах. Вітаємо вас!
Як писав святитель Іоанн Шанхайський, да, знаменитий святой, там, знаменитий, він казав, що навіть якщо храмів немає, або вони розрушені, то там цеглинки славляться на небі. І ми повинні заради того, що прийшовши туди, ми не прийшли на пустку, а побачити той храм, який ми сложили, який ми построїли, і який ми допомагали. Оце головне нами двіже християнами.
В урочистостях з нагоди освячення місця під зведення Свято-Георгіївського храму в Переяславі-Хмельницькому взяли участь депутат Київської облради Олександр Пирогівський та міський голова Олександр Шкіра.